Що, наприклад, у кельтських культурах існує концепція особливих тонких місць, часто священних печер або лісів, де завіса між матеріальним і духовним світом тонка. У тонких місцях ми перебуваємо між двома сферами: ні повністю в одному місці, ні повністю в іншому. В сучасному технологічному світі аеропорти також можна розглядати як тонкі місця. Це лімінальні зони, де межі розмиваються. На буквальному рівні розчиняються національні кордони. Після того, як ми проходимо контроль безпеки, ми потрапляємо в нічийну землю між країнами. Поняття місця стає туманним. Подібним чином і час стає туманним поняттям в аеропортах. Збираючись сісти на літак, ми знаходимося в лімінальному просторі між двома часовими поясами, збираючись стрибнути вперед у часі або навіть повернутися в минуле. Деякі рейси через США, наприклад, з